Очікування Путлера і реальність Путлера. Цікавий аналіз.
Медведєв лякає світ ядерною катастрофою в тому випадку, якщо Захід продовжить допомагати Україні і Україна переможе у війні.
Очікування. Тобі дзвонить Байден і каже, що передумав допомагати Україні та пропонує поділити Європу навпіл. Реальність? Ніхто не дзвонить і не лякається. А ти дзвониш президенту Зімбабве, і ви разом обговорюєте, який Захід поганий.
Путін лякає світ голодом і каже, що виходить із зернової угоди.
Очікування. Тобі дзвонять Байден і Сі і кажуть, що змусять Україну піти на компроміс і дадуть тобі можливість експортувати свої добрива. Реальність. Тобі дзвонить Ердоган і каже, що він чхати хотів на твою думку, і кораблі продовжать йти під турецьким прапором, а ти можеш або вдати, що передумав, або піти лісом. І так, Ердоган також не проти заробити і на експорті російського аміаку.
Путін і Медведєв лякають Європу холодною зимою і рекордними цінами на газ, які занурять Європу в хаос.
Очікування. Тобі дзвонить Шольц за ціни на газ у 5 тисяч баксів і каже, що не був правий, дико вибачається і відмовляється від підтримки України. Реальність. Дзвонить Ердоган і каже, що заплатить за газ в 2024 році, а всі решта просто не купують в тебе цей газ. Заповнили сховища, і ціна падає вже нижче за $900. А німці починають стартувати на швейцарців, що ті не допомагають їм допомагати Україні зброєю.
Путін лякає Україну холодною та темною зимою, атакує енергетичну інфраструктуру терористичними атаками.
Очікування. Українці вийдуть на протести та змусять Зеленського підписати капітуляцію. Реальність. Українці посилають твої плани слідом за руським кораблем, одночасно посилаючи дрони за тими кораблями, які самі не зрозуміли, куди треба йти. Путін та російська пропаганда давно твердять, що Захід має піти на компроміс, задовольнити аб'юзера, дозволити Путіну зберегти ліцо разом зі збереженням Криму. Але поки що немає такого Заходу, який штовхав би Україну цим шляхом. Є лише старий друг Путіна Берлусконі, який публічно озвучує такі побажання. Але тут дуже велика різниця між очікуваннями і страхами українців, які активно підтримує російська пропаганда, та реальністю. Втім, із 24 лютого це стандартна історія для Путіна.
Дуже велика різниця між очікуваннями та реальністю.
І розрив буде збільшуватися. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!